Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, щиро вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить», в рамках якої ми допомагаємо вам краще розуміти складні уривки Святого Письма. Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету. Сьогодні в контексті триваючої агресії Росії проти України я хочу сказати кілька слів про те, що Біблія говорить про так звані принципи справедливої війни. Ви знаєте, що ця тема про теорію справедливої війни чи про принципи справедливої війни піднімається в багатьох християнських середовищах <clears throat> з огляду на те, щоб ми могли мати якесь обґрунтування того, що ми маємо право на національну самооборону. І дехто говорить, що ці речі не цілком мають якесь біблійне підґрунтя. Що я можу про це сказати? Передусім, загалом важливо сказати, що Біблія має, якщо говорити англійською мовою, такий більшість текстів, які є, так ми кажемо, дескриптів, тобто описові. Немає того, що ми називаємо прескриптів, тобто от ти мусиш це робити, чи Біблія десь запрошує нас до певного стилю поведінки, до певного способу життя, який загалом називається єврейською дерек, грецькою одос, тобто шлях, дорога. Це є певний шлях, де людина якось пробує уподібнюватися до Бога. Тим не менше, є певні речі, з яких висновки виснувати не так складно. Передусім, на початку Святого Письма, після отої розповіді про потоп, в 9 главі, в 6 вірші Господь каже: «Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину».
Далі ми будемо в П'ятикнижжі знаходити дуже багато текстів, які говорять про те, що всяке неправомірне застосування сили стосовно іншої людини, приниження і несправедливе вбивство повинно бути покаране. Коли ми дивимося на тексти Нового Завіту, то тут доволі помітною є роль влади. І вже класичний текст послання до римлян, 13 главі, 4 вірші каже, що влада є слуга Божий тобі на добро. А як ти чиниш зло, то бійся, бо не дарма меч носить. Вона Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Сам Ісус, коли його провокували його противники, сказав: «Віддайте кесареві кесаре, а Богові Боже». Ці слова є в Євангелії від Матея у 22 главі, у 21 вірші. Отже, Ісус закликає, щоб ми віддавали владі належне. Той самий апостол Павло у своєму посланні до Тимотея, першому посланні в другій главі, з 1 по 2 вірш, каже: «Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей та за царів і всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю». Так само у своєму іншому пастирському посланні до Тита, в 3 главі, в першому вірші, той самий святий Павло каже: «Нагадай їм, щоб корилися верховній владі, тобто своїм вірним, щоб слухалися, були готові до всякого доброго діла». В кінці апостол Петро у своєму посланні, першому, в другій главі з 13 по 14 вірш, а пам'ятаєте, що це послання, яке написано для того, щоб християн заохотити тривало переносити страждання Христа ради. Отже, святий Петро каже: «Коріться ради Господа кожній людській установі, чи то цареві, верховному володареві, чи то правителям, ним посланим на кару лиходіям і похвалу доброчинцям». Отже, як ми дивимося на послання, ми бачимо, що перші учні Ісуса закликали до послуху владі, яка зобов'язана дбати про добро суспільне, про добро того чи іншого народу. Цікавий є текст в Євангелії від Йоанна у 18 главі з 10 по 11 вірш. Коли слуги первосвященників прийшли до Гетсиманського саду, щоби схопити Ісуса, читаємо, що Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: «Сховай меч у піхву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би її пити?» Отже, тут йдеться, що Ісус забороняє неналежне використання зброї.
Але в іншому місці ми абсолютно бачимо іншу, скажімо, вже поставу Ісуса. Зокрема, мова йде про його оцю останню промову, яку ми називаємо есхатологічну, яку Він сказав своїм учням, сидячи на Оливній горі навпроти Храмової гори. Каже Ісус: «Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало?» Нічого, відповіли. Він же до них промовив: «А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу й купить меч». Тобто Ісус говорив, що, очевидно, будуть різні переслідування, і тому треба бути готовим також і до оборони власного життя. Тому, як ми дивимося на ці тексти, загалом я запрошую переглянути наше попереднє відео про любов до ворогів. Ви побачите, що Новий Завіт загалом не є антимілітаристським. Я не буду повторювати з огляду на формат нашої передачі і час обмежений, який ми маємо. Але, будь ласка, передивіться навіть, може, три попередні відео про війну в Старому Завіті, про любов до ворогів, підставлені щоки, в друге відео, чи це третє, як я вже казав, про війну в Старому Завіті, в Новому Завіті, перепрошую. І ви побачите, що всі ці речі підводять нас до того, що людина має право, навіть обов'язок боронити, якщо не своє життя, то обов'язок боронити життя своїх ближніх. Тому, починаючи від доби Константина Великого, святий Амврозій Медіолянський та його учень святий Августин, для того, щоб оборона християн, їхнього життя не переростала в насильство, почали випрацьовувати так звані принципи справедливої війни. Католицька церква впродовж своєї історії по-різному, очевидно, формулювала ці принципи, а передусім причини, які вважалися справедливими для війни. І тут, властиво, важливо говорити про причини справедливої війни. Наприклад, до середини ХХ століття ще визнавали, що можна було відстояти права, відбити несправедливий напад і помститися за нанесену шкоду. Але Папа Пій XII чітко обмежив можливість участі християн у збройному конфлікті виключно до національної самооборони у відповідь на неспровоковану агресію. І тому, беручи під увагу загальний настрій Святого Письма, передусім Писань Нового Завіту, витворилося таких загалом сім основних принципів, які вказують на те, коли національна самооборона може бути справедливою? Передусім, для цієї справедливої війни так, потрібна що? Справедлива причина. Тільки самооборона або захист. Завжди католицька церква засуджує будь-яку неспровоковану агресію. Крапка. Будь-яка неспровокована агресія є засуджена католицькою церквою у світлі навчання Святого Письма і всієї традиції церкви. Право держав здійснювати самооборону гарантовано врешті 51 статтею Статуту ООН. Агресія має таке визначення: застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави. Це є резолюція 3314 Генеральної асамблеї ООН 1974 року. І, очевидно, коли ми дивимося на причину, з якої Росія прийшла війною в Україну, вона не витримує жодної критики. Другий дуже важливий момент. Для війни завжди повинен бути справедливий намір чи мета. І цією метою завжди є забезпечити справедливий мир для всіх сторін. Коли ми, українці, чуємо оце намагання нас замирити, це нас, очевидно, ображає. Але ми повинні бути дуже уважним до формулювань. Справедливий мир передбачає покарання агресора і відшкодування усієї нанесеної шкоди. Помста, завоювання, економічна вигода і підпорядкування в цьому контексті неприпустимі. Метою нашої національної самооборони є справедливий мир, відстояння нашого права на те, що ми маємо жити, відстояння нашої території, для того, щоб ми осягнули справедливий мир, щоб агресор відступив, покаявся, за досить учинив нанесену шкоду і так далі. Третя важлива річ. Тільки законна влада, тобто тільки держава або законний уряд має право ініціювати війну. Ніколи партії, особи і так далі. Тут є, очевидно, певна колізія сьогодні, бо є тоталітарні режими, які вважають себе законними, як от білоруський режим Лукашенка, чи незмінна протягом 20 років влада в Росії, але це, очевидно, також є зрозуміло для всіх цивілізованих людей, що ця влада є узурпована, що Лукашенко є узурпатор, російський керівник є диктатором і так далі. Четвертий важливий принцип. Війна – це завжди крайній, тобто останній засіб. Можлива тоді тільки коли переговори, арбітраж, компроміси та інші шляхи потерпіли поразку. Як раціональне створіння людина зобов'язана, якщо це можливо, приймати рішення на основі здорового глузду і законів, а не сили. Тобто війна є тільки крайнім засобом, і вона може бути тільки самообороною. П'яте. Захист цивільних. Позаяк війна є офіційним актом уряду, воювати можуть тільки особи, які є офіційними представниками уряду. Цивільне населення не може піддаватися атакам. І тому ми бачимо, що, як і в попередньому принципі, четвертому, для Росії це не був крайній засіб, це просто було намагання нас знищити. Так само і цей п'ятий принцип, захист цивільних, абсолютно не дотримується, бо ця війна у своїй природі є несправедливою. Ми бачимо намагання оцими днями і тижнями знищити нашу цивільну інфраструктуру і зробити, як кажуть, холодомор. Вони вже мають цьому практику. Вони робили і голодомор, і депортації. Тому холодомор для них це є просто ще одна страшна акція, яка випливає з їхньої знелюдненої постави. Шосте. Кожна війна має обмежену мету і завдання. Ціллю справедливої війни є мир, а не цілковите руйнування ворожого народу, економіки чи політичних інституцій, що в випадку рашистів є якраз і навпаки. Вони хочуть зруйнувати нашу економіку. Ви подивіться, дорогі мої, де приходила Росія, що відбувалося. Коли вони прийшли в Грузію, це Абхазія, Осетія, там все позаростало, там, знаєте, як Чорнобильська зона. То саме є в Придністров'ї, то саме ми бачимо на Донбасі, Луганська, Донецька область, вирізали підприємства, все вкрали, це просто жахіття. Така руйнація інфраструктури України і економіка, яка відбулася протягом останніх 8 місяців війни, просто здавалося би якимось сюрреалізмом, якби не була жорстокою правдою. І в кінці обмежені і пропорційні засоби. Озброєння та сила повинні бути зведені до визначеної необхідності, щоб відбити агресію та зупинити майбутні атаки, тобто забезпечити справедливий мир. Але Росія не відбиває якоїсь агресії. Росія наступає, бо, як вони сказали 27 лютого через своїх пропагандистів РІА Новості, що для них необхідністю для їхнього існування є знищення України. І тому, очевидно, жодні пропорційні засоби не вживаються. Руйнується інфраструктура, вбиваються цивільні, тероризуються різними дронами, отими шахедами і все інше.
І ми бачимо, що цьому немає кінця краю, включно з загрозою вдарити ядерними боєголовками, що має постійно, очевидно, тримати населення в страсі, щоб люди виїжджали, щоб створювати просто обвал економіки, міграцію і так далі. Отже, ми бачимо, що з усіх тих сімох речей, які я перелічив, стосовно Росії застосувати не можна нічого, бо, власне, вона порушує всі ці принципи. Тому, читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що як люди, які створені на образ і подобу Божу, маючи Богом дане право на життя, ми зобов'язані боронити життя наших ближніх і розуміти, що те, що ми робимо, воно є суголосне з Божим порядком і Божим законом. Хай Господь усіх вас береже, хай Господь благословить всіх наших захисниць і захисників. Іде зима, посильно допомагаємо всім нашим представникам Збройних сил, щоб вони могли стояти на сторожі нашого життя. Ви були в ефірі програми «Бог не просто говорить» на живому телебаченні. Запрошуємо ставити свої запитання в чаті наших ефірів, щоб у відповідності з вашими запитаннями могли формувати відповіді на ті уривки, які викликають у вас труднощі при читанні Святого Письма. Пам'ятаймо, що знайде той, хто шукає, зрозуміє той, хто думає. Хай вам щастить, до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!